Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще п'ятьох захисників. Ворог масовано атакував Київ, загинули люди. Дрони атакували завод «Прогрес» у Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого червня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім вам детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. І, на жаль, вкотре говоримо з вами про втрати. У Велицькій громаді Ковельського району повідомили про загибель сержанта Іллі Кропиви дві тисячі третього року народження, який загинув шістнадцятого червня цьогоріч під час боїв у Донецькій області. Він був призваний у листопаді дві тисячі двадцять першого року та служив у Нацгвардії. У громаді оголосили з шістнадцятого по вісімнадцяте червня днями жалоби. Про час зустрічі та живий коридор повідомлять згодом. Окрім того, тринадцятого червня цьогоріч у районі села Дворічанська на Харківщині загинув старший солдат Василь Сущик. Про це повідомила Вишнівська сільська територіальна громада. Герой тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження був інспектором прикордонної служби другої категорії та гранатометником прикордонної застави Волинського загону. Після важкого поранення та складного лікування зупинилося серце захисника України Сергія Синюка, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, жителя села Ставок. Про це повідомили в Олицькій міській раді. Відважний захисник отримав важкі поранення ще двадцять шостого травня цьогоріч у районі населеного пункту Дворічанське, що на Харківщині. Іваничівська громада також у скорботі. На двадцять сьомому році життя від отриманих ран у лікарні помер житель селища Іваничі, відважний герой, який захищав свою батьківщину, Михайло Муковоз. Війна забрала й життя героя з Луцька Віталія Півчука, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Старший солдат помер чотирнадцятого червня цього року, перебуваючи у стаціонарному відділенні військово-медичного клінічного центру Північного регіону міста Харків від поранення, отриманого одинадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Строївка, що на Харківщині. Тож редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих захисників, честь та шана воїнам. У Луцьку на проспекті Соборності сталася бійка між двома чоловіками. Це трапилося ввечері шістнадцятого червня. Відео з місця події швидко розлетілося у місцевих телеграм-каналах. На ньому видно, як один чоловік лежить на землі, а інший його б'є. У поліції Волині розповіли, що чоловіки разом вживали алкоголь, після чого між ними виникла сварка. Все закінчилося бійкою. Обоє учасників конфлікту відмовилися писати заяви, претензій один до одного вони не мають.
На Ківерцівському мосту у Луцьку з дороги злетіла автівка. Таке відео з'явилося у місцевих телеграм-каналах. У патрульній поліції підтвердили Д Т П та зазначили, що водій не впорався з керуванням і влетів в огорожу. Інспектори встановили, що двадцятитрирічний кермувальник ніколи не отримував посвідчення відповідної категорії. Разом з тим зауважили, за кермом він був тверезий. Голова Волинської О В А Іван Рудницький здійснив візит до Луцького ЦНАПу. Серед ознайомлення із послугами, які там надають, очільник області акцентував увагу і на питання щодо безбар'єрності, яке раніше порушували ветерани. Детальніше у матеріалі.
Голова Волинської О В А Іван Рудницький разом із своїм заступником Тарасом Шкітером та Луцьким міським головою відвідали Луцький центр надання адміністративних послуг. Іван Рудницький зауважив, що раніше ветерани неодноразово порушували питання доступності та надання адміністративних послуг.
Основну увагу, на яку я хотів звернути, це в першу чергу доступність, безбар'єрність адмінбудівлі і послуги, які надаються. І дійсно я оглянув і побачив, як даний заклад обладнаний відповідними речами і як люди з інвалідністю отримують ті чи інші послуги. Крім цього, звернув я також увагу, як можуть скористатися ЦНАПом ветерани, учасники бойових дій. І тут керівництвом передбачено відповідних працівників, які виключно займаються прийомом документів від ветерана і їх подальшим супроводом.
Очільник області також наголосив, що приємно вражений тим, що у Луцькому ЦНАПі ветерани та учасники бойових дій усі документи отримують поза чергою.
Був створений відділ, який обслуговує безпосередньо ветеранів в кількості п'яти осіб, які будуть займатися суто ветеранами.
Угу.
І от вона з'ясовує, що там треба, наприклад, треба відновити свідоцтво для отримання паспорта, спочатку треба свідоцтво про народження відновити. Ми це все ми собі записуємо і за ручку, як кажемо, його проводимо безпосередньо до того відділу, який вперше буде надавати послугу.
Угу. І е, якщо, наприклад, е, він в черзі загальній, чи він йде окремо?
Ні, ні, позачергово, абсолютно позачергово.
Він окремо, позачергово, так?
За словами директорки закладу Лариси Карп'як, Луцький ЦНАП єдиний в Україні, який надає повний спектр адміністративних послуг – від реєстрації народження до бізнесу, водійських посвідчень, транспортних засобів, біометрії, нерухомості та багатьох інших. Це сучасна сервісна установа з продуманим підходом до обслуговування кожної категорії громадян – для людей з порушеннями слуху, для відвідувачів у кріслах колісних. Окрім того, Луцький центр надання адміністративних послуг має віддалені робочі місця в громадах, також і в реабілітаційному центрі, щоб наші військові могли отримати необхідну допомогу без зайвих клопотів навіть під час лікування.
В Україні розпочався купальний сезон. На околицях Луцька на пляжах з'являється дедалі більше відпочивальників. Тож, чи встигли лучани зануритися у воду та настільки добре пам'ятають правила безпеки під час відпочинку, дивіться у матеріалі.
З першого червня в Україні офіційно стартував купальний сезон. Пляжі поблизу Луцька поступово наповнюються відпочивальниками. Чи встигли вже мешканці міста скупатись та чи пам'ятають правила поведінки на воді? Будемо дізнаватися. Вже зараз поблизу центрального пляжу йдуть роботи, щоб облагородити ділянку, косять траву та прибирають. На пляжі вже є люди.
В цьому році трошки пізніше, в квітні. Ну, травень був трошки холодний, але все рівно ми майже, майже щодня сюди приходимо, дихаємо, милуємося річкою.
Чи знаєте правила поводження на воді?
Я думаю, що да, да. Ми навіть даємо зауваження дітям, бо ми спускаємося, бачимо, що дітлахи купаються без нагляду, то ми ще за ними наглядаємо. Так що, звичайно.
Десь місяць назад, як були сонячні дні, то я почав приходити на стир. Інсоляція, вона корисна для організму, знаєте, і зараз дуже мало сонячних днів, то треба їх ловити. Тому, якщо є, щоб підняти хороший настрій в теперішніх умовах, то потрібно більше позитивних емоцій протягом дня. Тут, бачите, роблять порядок на пляжі, дуже гарний такий ощадний пляж, хороший в Луцьку. Але людина, перш за все, повинна мати в себе такі знання по тому, як триматися на воді.
Біля водойм щодня чергують рятувальники. Кажуть, люди періодично потрапляють в небезпеку поблизу стиру. Причиною цього є крутий берег річки.
Берег рядом, людина не відчуває, панікує.
А часто бувало таке, от перепливали?
Буває. Таке буває. Іменно, вроді, здається людині, що він доплив до берега, але до, там до берега ще мет, всього-навсього, от як я до вас. Але дна нема, ну рельєф, річка тут ми. От. І вода не прозора, людина не бачить, починає, думає, що дно під ногами. Дна нема, і паніка.
І справді випадків, коли відпочинок закінчувався трагічно, чимало. Як розповів нам речник головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області Володимир Нестеров, це стається в разі нехтування правилами поводження на воді.
За минулорічний купальний сезон зареєстровано тридцять три трагічних випадки загибелі людей на водоймах. Цього року статистика е, поки що на даний час складає дванадцять трагічних випадків. Це загалом з початку року. І загалом оце от основне універсальне право, що купатись, відпочивати на водоймах безпечно там, де для цього створені умови, де діють рятувальні пости.
Як поділилась з нами сімейна лікарка Ірина Дунаєвська, ще однією причиною, чому заборонено купатись не у відведених для цього місцях, є велика вірогідність підчепити інфекційні хвороби.
Дуже важливо це якість самої води.
Тобто, якщо перевіряється пляж, там відповідно робляться певні обстеження води, забори робляться і спеціальні проби проводяться, чи немає в, тих, в тій воді якихось таких загрозливих бактерій і вірусів. Вірус гепатиту А може бути і лептоспіроз, і ротавірусна інфекція, тобто такі дуже складні і важкі захворювання.
Тож лікарі та рятувальники нагадують, водойми – це не тільки про відпочинок, а й про потенційну небезпеку. Тому потрібно бути обачним та дотримуватись правил поводження на воді.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на сімнадцяте червня Київ став мішенню масштабної ворожої атаки. Внаслідок обстрілу постраждали щонайменше двадцять сім локацій у різних районах міста. Під вогнем опинилися житлові будинки, навчальні заклади та об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомив Віталій Кличко, кількість поранених перевищує сотню. Підтверджена загибель десяти людей серед зруйнованого гуртожиток Національного авіаційного університету. Особливо значні пошкодження зафіксовані у Солом'янському районі столиці. Там є влучання в цивільні об'єкти та житлові багатоповерхівки. Під час нічної ворожої атаки постраждала й Одеса. Ракета влучила в інклюзивний центр, де працювали з дітьми з особливими освітніми потребами. Постраждали сімнадцять людей. Відомо про двох загиблих. Пошкоджено будівлю дитячого садка, розташованого поруч, повідомили в Одеській ОВА. Серйозні руйнування зафіксовано і в історичній частині міста. Будинки понівечені за кількома адресами, досі триває гасіння пожеж. Інформації про загиблих наразі немає. Окрім того, у ніч на сімнадцяте червня російські війська завдали масованого удару по Запоріжжю. Внаслідок атаки пошкоджено багатоповерховий житловий будинок і гуртожиток. Вибуховою хвилею вибито вікна у понад п'ятдесяти помешканнях. Про це повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, також зруйновано близько тридцяти гаражів у місцевих. На щастя, люди не постраждали. У ніч на сімнадцяте червня агресор тероризував і Нікопольський район Дніпропетровської області. Під обстрілами опинилися Марганецька, Мирівська громади та сам райцентр. Ворог застосовував ударні дрони та реактивні системи залпового вогню «Град». Унаслідок атаки пошкоджено дев'ять приватних будинків, три господарські споруди, скутер, кілька автівок. Тим часом ввечері того ж дня російська армія завдала ударів керованими авіабомбами по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Масштаби руйнувань наразі ще встановлюються. На щастя, у всіх випадках обійшлося без загиблих і постраждалих.
Планували теракт, а натомість отримали дванадцять років за ґратами. У Житомирі двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року біля адмінбудівлі затримали п'ятьох осіб, яких підозрюють у скоєнні терористичного акту. Унаслідок вибуху постраждав поліцейський. Серед фігурантів четверо юнаків віком від п'ятнадцяти до двадцяти років та сорокашестирічний харків'янин, раніше судимий за розбій, грабіж і зґвалтування. За даними слідства, злочинці діяли під керівництвом російських спецслужб. Харків'янин закупив телефони і стартові пакети, які залишив у місті. Юнаки придбали складники для виготовлення вибухівки, створили пробний зразок у квартирі, протестували його та підірвали вибухівку дистанційно. двадцять першого листопада правоохоронці провели масштабну спецоперацію. Затримали всіх фігурантів, провели обшуки та вилучили докази. Досудове розслідування вже завершено. Усім підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Психотропи у взутті, буряку та шампуні. У Хмельницькій області трьом чоловікам повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та пересиланні особливо небезпечних психотропних речовин до місць позбавлення волі. За даними слідства, двоє чоловіків за наказом ув'язненого з Хмельницького слідчого ізолятора купували психотропну речовину альфа-пі ві пі, розфасовували її та намагалися передати до установи. Заборонені речовини виявили під час перевірки співробітники ізолятора. Підозрювані перебувають під вартою. Розкрадали кошти, виділені для харчування українських військових. Працівники Д Б Р викрили злочинну організацію. Одесит у січні дві тисячі двадцять четвертого року створив два товариства, які зареєстрував на так званих менеджерів. Вони начебто працевлаштовували працівників, орендували склад, холодильники та транспортні засоби. Одесит своєю чергою забезпечив підприємствам формальну відповідність вимогам для участі у тендерах.
Далі він розробив чіткий план заволодіння державними грошима. На першому етапі його фірми вигравали державні тендери, пропонуючи найнижчі ціни. Надалі його люди встановлювали особисті контакти з начальниками продовольчих служб військових частин Південного регіону та пропонували взаємовигідну співпрацю.
Ті подавали заяви на завищення по ціні або взагалі непотрібні продукти. На підставі підроблених документів фірми отримували гроші з державного бюджету. Після цього військовим постачали товари поганої якості, фальсифікати та протерміновані продукти. В результаті такої діяльності підприємців завдано збитків на майже шість мільйонів гривень.
Наразі всі фігуранти затримані, їм повідомлено про підозри.
Як повідомили в Д Б Р, така діяльність – свідомий злочин проти Збройних сил України.
Ректор Запорізького приватного університету та ще восьмеро його підлеглих незаконно продавали фейкові посвідчення аспірантів майже за п'ять тисяч доларів США військовозобов'язаним. За даними ес бе у та Нацполіції, зловмисники зараховували чоловіків призовного віку на денну форму навчання без вступних іспитів та відвідування занять, що давало їм відстрочку від служби. За таку послугу брали до п'яти тисяч доларів готівкою з однієї особи. Крім того, аспіранти сплачували за навчання близько двадцяти тисяч гривень за два семестри. За період із кінця дві тисячі двадцять третього до середини дві тисячі двадцять четвертого року учасники схеми заробили понад п'ятдесят мільйонів гривень, які розподіляли між собою. За матеріалами справи ректор та восьмеро його спільників отримали підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Тепер до новин світу. У ніч на сімнадцяте червня Тамбовська область в Росії зазнала масштабної атаки безпілотників. Ймовірно, метою удару став завод «Прогрес» у Мічуринську. Про це повідомляє керівник громадської організації «Центр вивчення окупації» Петро Андрющенко в телеграм-каналі. Зазначається, що потужні вибухи пролунали в різних населених пунктах Росії, зокрема у Тамбові та Котовську. Ймовірною метою удару став завод «Прогрес», що спеціалізується на виробництві систем управління для авіації та ракетної техніки. Вибухи в районі Котовська та на підльоті до Тамбова почали лунати після першої сорок ночі. Загалом було чутно близько десяти вибухів. Перед цим у нічному небі було чутно звук пролітань безпілотників. Близько другої нуль нуль атаки поширилися на інші населені пункти, серед яких Інжавіно, Мічурінськ, Кузьміно-Гата і Калаїси. Очевидці діляться в соцмережах, що бачили спалахи в небі. Медіа також повідомляли про закриття аеропорту і рух численних ударних дронів. Після аналізу супутникових знімків ядерних об'єктів Ірану виявлено сліди влучань по підземних залах збагачення урану в Натанзі, повідомили у МАГАТЕ. Українцям, які перебувають в Ізраїлі та Ірані, треба терміново покинути країни через загострення їх конфлікту, закликає ем зе ес України. Також президент США Дональд Трамп заявив телеканалу сі бі ес, що він не очікує, що Ізраїль уповільнить боротьбу з Іраном. За його словами, він хоче не перемир'я, а справжнього завершення іранської ядерної проблеми. Трамп додав, що може відправити свого спеціального посланця Стіва Віткофа чи віце-президента Джей Ді Ванса для діалогу з Іраном. Також повідомляють, що Ізраїль ліквідував начальника військового штабу Ірану Алі Шадмані, який очолював штаб всього чотири дні. Як повідомляє The Times of Israel, Шадмані очолював центральний штаб Хатам Аль-Анбія, який також відомий як військове командування Ірану з надзвичайних ситуацій. Він замінив на цій посаді генерал-майора Голама Алі Рашида, який загинув ще у п'ятницю тринадцятого червня під час перших ізраїльських ударів.
Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.